І скажемо, що це.
Ну да, треба.
Педро, Педро, Педро.
Я говорю лише тоді, коли мені гроші за це платять.
Так.
Господи.
Я ж знаю цих людей. Це точно.
Циркон, цикрон, цикорій.
Ван Хелсінг. Це мій кумир дитинства. Так що тут я не міг схибити.
Він вилетів з прем'єр-ліги через рік після перемоги в Лізі чемпіонів.
Блін, я ж тільки що знав, я знав.
Ох, йо.
Щось якось так очевидно. І Макс мовчить, думаю, <laughs> щось не те.
Неправильна відповідь.
З Гармаш міг би. Але я не стверджую.
Заспокоїлись.
Я поїхав.
Знання футболу, логіка, правильний вибір стратегії та інтуїція. Нове спортивне шоу на Сетанта, де знайомі обличчя змагаються за кращого у футбольній ерудиції. З 5 грудня дивіться «Пресинг» щочетверга на YouTube-каналі Setanta Sports.